Доброго дня, сьогодні 19 серпня, ми знаходимося на редакції програми «Плюс». У нас в гостях Анна Павленко з приводу сьогоднішнього нічного інциденту з предметом, схожим на вибуховий пристрій, який знайшли за житловим будинком по бульвару Пушкіна 8, де знаходиться офіс як Майдану, так і програма «Плюс». Пана Анно, вітаємо.
Доброго дня.
Можете прокоментувати сьогоднішній інцидент?
Ну, це не тільки похоже на вибуховий пристрій, це дійсно вибуховий пристрій, кажуть, досить солідний, досить серйозний. І думаю, що це було зроблено з метою залякування нашого волонтерського центру, а також нашої громадської організації. От. Комусь це було дуже цікаво.
Хто міг це зробити? Чи маєте версії?
Версій дуже багато різних, от, але я не можу займатися розслідуванням цієї справи. Для цього є спеціалісти, це міліція, це служба безпеки. Але можу сказати, що це вигідно для того, щоб нас залякати. В першу чергу вигідно, можливо, це нашій владі, яка в нашому місті не змінилася з того часу, як пройшла Революція Гідності. Ніхто не розслідував справи тітушок, вони нікуди не ділися, і тих, хто їх організовував, відвозив на антимайдан. Ніхто не розслідував, хто збирав людей і відправляв на цей антимайдан. А також можу сказати, що ті справи, які у нас були, бігали по офісу, вже у нас люди з автоматами, теж ніхто не розслідував, так воно кинуло в літу, кануло в літу, скажімо так. Того вигідно може бути всім. Тим більше після того, як ведеться дуже активна інформаційна війна проти нас, зі сторони, в першу чергу, інтернет-видання Кременчук Тудей, а ми знаємо, що це інтернет-видання контролюється нашою владою, де нас поливають всяким брудом, видумують зовсім абсолютно нереальні історії, просто пишуть всяку гадость на нас, іначе другого слова навіть знайти не можу.
Це кому завдячуєте? Це кому завдячуєте? Це ви маєте на увазі Олександра Головача.
Звичайно, всі знають, що Анна Громова, яка підписує такі статті проти нас, які, де злость, злоба, брехня, що це пише Олександр Головач, який активно підтримує, працював із бувшим мером, загиблим мером, також дуже активно на виборах допомагав свій час Шаповалову, зараз буде активно допомагати Калашнику, от, і так далі. Ця людина в нашому Кременчуці дуже-дуже цінна і незамінима, його сітка працює для всіх, хто платить гроші. А ми їм дуже-дуже неугодні, неудобні, тому що ми про це говоримо, тому що ми не боїмося, тому що ми, помимо того, що ми волонтерський центр, який допомагає військовим, ми ще дуже активна громадська організація, яка продовжує воювати, яка продовжує робити Майдан, бо Майдан не закінчився, продовжує міняти владу, яка дуже міцно ухватилася за свої стільці, практично зубами, не хоче здатися, перекрашується, переходить в другі політичні сили, лиш би затриматися на цьому Олімпі.
Скажіть, будь ласка, цей інцидент можна розглядати як підготовку деяких сил до місцевих виборів у міську раду та на посаду мера, що наближаються?
Звичайно, я не знаю, які в них там думки, як вони думають все це робити. Но то, що підложено якраз під наш офіс, а я думаю, що це все-таки залякування нашої громадської організації і нашого волонтерського центру, який досить активно працює, допомагає військовим і буде це робити. Вони хочуть нас просто залякати або вибити, як кажуть, нас із політичної боротьби, думають, що ми злякаємося і перестанемо працювати. Я думаю, що це так.
Скажіть, будь ласка, чи можна розглядати, ви вказали, що правоохоронні органи недостатньо розслідують злочини нинішньої влади і тих осіб, які були за часів правління Януковича. Чи можна це розглядати як причиною або ж умовою, що зробило можливим сьогоднішній інцидент?
Звичайно, звичайно. Хочу сказати, що я сама особисто навіть активно цим займаюся. Я ходила, зверталася до нашої міліції, я зверталася в прокуратуру, щоб чого так довго не розслідуються злочини антимайдану, чого в місті все це зрозуміло, всіх є оперативне відділо, де засняти люди, які організовували, відправляли ці автобуси. Стоїть тільки трошечки приложити зусиль, але пройшло 1,5 року, а може вже й більше, ніхто нічого практично не робив. Я декілька разів зверталася до нашої міліції, зверталася до представника від Полтави Бірюкова, щоб нарешті зайнялися цими питаннями. Ну, як я розумію, не знаю, може зараз щось змінилося, на той момент нічого не змінилося. Ніхто не знає і не хоче знати, хто цим займався, хто організовував, хто відправляв. Я думаю, що якраз, можливо, зі сторони цих людей, які не зацікавлені в тому, щоб хтось цим займався і нарешті про них дізналися, це теж може йти погроза нам.
Дякуємо.